Чоловік вирішив мене трошечки побалувати і купив мені ось таку цукерочку довгу.
Цукерочку довгу. Наштовхують мене ці слова на якісь такі, знаєте, асоціації, скажімо так, фантазії. <laughs> Цікаво, це спеціально вони так записали це відео, чи це не спеціально? Ну, типа, я вибачаюсь, то це тільки, напевно, що в мене такі асоціації виникли, більше ні в кого. І то, фу, погано. Не можна так говорити і так робити, не можна, я знаю.
Зараз будемо її дегустувати на смак. Я ще таку довгу ніколи не брала.
Я ще таку довгу не брала? Скажу, блін, провоцируєте чи що? Я не поняв. <laughs> Пацани шарять про що я. Але зараз напишуть, то ми не шаримо, про що ти, дядя, про що ти таке говориш? Да-да, знаю я вас, знаю, про що я говорю. Знаю, знаю. Не треба прикидатися. Все я добре знаю, пацани. Да-да-да.
Ой, вибачаюсь. Ну, така вона виглядає. Молочна.
Тоненька, але довга зато.
Добра. Дуже добра. Смакота.
Ну от, бачите, як чоловік балує свою дружину. Любить, значить. І це треба цінити. Це справжня любов, справжні почуття. Це ж не просто так. Якби не любив, цукерку би не купляв, зрозумієте, типу тут, ну, якби все на поверхні, навіть не треба глибоко копати. Тут зразу все ясно. Таких чоловіків треба цінувати. Бо чоловіки, які не люблять, вони навіть цукерки не куплять, розумієте? Дівчата і жінки. А це вже знак уваги. І, як казали колись там одні дівчата, не так важливий подарок, як увага. А увага була проявлена. Цукерка – це теж увага, треба, знаєте, вийти раніше з роботи, зайти по дорозі в якийсь магазин, вибрати ту цукерку, купити, потратити гроші, принести дружині. Це не так, якби, ну, все просто, розумієте, як вам здається. Чекайте, я трошки поправлю, щоб ви краще бачили. Не все так просто. І волосся треба поправити, щоб я був красивий, щоб я, ну, знаєте, ви на мене дивитесь, мені ж незручно, як я збоку виглядаю, що люди скажуть. Тому такий ситуаціон, розумієте, такий от ситуаціон. Цінуйте таких чоловіків, любіть. Прийшов він з роботи, подайте тапочки.
Дайте їсти, положіть на стіл, помийте за ним посуду. Ну, треба цінувати таких чоловіків. Де ви зараз таких чоловіків взагалі знайдете? Щоб цукерки дарили. Я не думаю, що там тільки цукерки. Можливо, навіть ще й шоколадка деколи проскакує. Цінуйте, бо втратите і що будете робити? Задумайтесь над цим, дівчата.